Друзі, привіт! Іпотека – це популярний спосіб отримання фінансування для придбання нерухомості в Україні. Але, як будь-який кредит, іпотека несе ризики, про які потенційні позичальники повинні знати, перш ніж підписати договір. Мене звати Андрій Ставнюк, і у той час, як уряд затверджує все нові іпотечні програми, я розкажу про те, що приховують у відділеннях банків. Відсоткова ставка. Багато людей вибирають іпотеку заради низької відсоткової ставки. Однак така ставка може бути змінена банком у будь-який час, залежно від змін на ринку. Якщо відсоткова ставка збільшиться, платіж за кредит також збільшиться, що може призвести до фінансових проблем для позичальника. Зміна курсу валют. Якщо кредит було взято в іноземній валюті, наприклад, в євро або в доларах, то зміна курсу валют може призвести до збільшення платежів за кредит. Це може стати непосильним для позичальника, особливо якщо такий ризик не був передбачений. Неспроможність продовжити виплати. Спрогнозувати свої можливості на двадцять років вперед немислимо. Якщо позичальник не може сплатити кредит, це призведе до різних наслідків. У разі призупинення щомісячних платежів борг збільшиться через нарахування пені, що зробить сплату кредиту ще складнішою. Одним з наслідків може стати втрата нерухомості, яку було придбано за допомогою іпотеки. Найбільший міф на ринку іпотечних кредитів, що все, чим ризикує боржник, це втрата заставного майна. Тобто тієї квартири, яка першочергово і стала причиною виникнення фінансового зобов'язання. Іпотечні боржники дві тисячі восьмого року підтвердять мою заяву. Річ у тім, що в ідеальному світі нерухомість постійно зростає. І є країни, які можуть підтвердити це твердження за останні, наприклад, п'ятнадцять років. Але треба зазначити, що українці мають інший досвід. Так, об'єктивно, за період незалежності нерухомість зросла у ціні. Але для інвестора, який розглядав ринок нерухомості, починаючи десь з дві тисячі шостого року, ситуація зовсім не так однозначна. А якщо ми спам'ятаємо, що іпотечні кредити беруться на іноді на двадцять років, то спрогнозувати, що буде з ринком за цей період, доволі важко, я б навіть сказав, що це неможливо. На екрані я вивів графік, в якому показано, наскільки змінювалася вартість квартир у Києві, починаючи з двотисячного року. І якщо ми уявімо себе на місці особи, яка хоче придбати житло в іпотеку у, наприклад, дві тисячі сьомому році, ми побачимо, що, в принципі, всі об'єктивні навіть дані, вони спонукають на придбання житла шляхом залучення такого фінансування. Оскільки, подивіться, До цього нерухомість зростає. Буквально за рік вартість збільшується на двадцять-двадцять п'ять відсотків, і людина бачить, що її сусід, її знайомий, її родич купує квартиру в іпотеку, і за три роки, умовно кажучи, ця квартира вже коштує майже в два рази дорожче. І це спонукає до прийняття рішення щодо залучення іпотечного кредитування. Але, як ми всі знаємо, зараз це вже легко, скажімо так, судити, що в дві тисячі восьмому році починається фінансова криза і вартість нерухомості стрімко падає. Але у нас же є інвестори, які придбали нерухомість у дві тисячі восьмому, у дві тисячі сьомому році, коли вона була на своєму піці. І е, тому треба розуміти, що ці інвестори навіть і зараз все ще мають заборгованість по такій нерухомості. І найприкріше, що квартира, яка була куплена по такому кредиту, вже продана, а борг залишився. Судову практику наведемо трохи пізніше, але повертаємося до нашої статистики. Так, ми розуміємо, всі знають дві тисячі восьмий рік, але далі ж було краще. Подивимося на ситуацію дві тисячі одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого років. Нерухомість знову починає зростати. Знову з'являється відчуття і бачення, що вона дорожчає, і це е, призводить до відчуття втрати, що людина купила не в цьому році, а в наступному вже дорожче. І знову іпотечне кредитування, знову беруться кредити. І наступає дві тисячі чотирнадцятий рік, і знову у нас ситуація схожа на минулі роки, що нерухомість починає дешевшати. Ці іпотеки залишаються, люди втрачають можливість їх виплачувати, і нерухомість заставна продається, борг залишається, і особи і досі дві тисячі двадцять третій рік продовжують виплачувати таку іпотеку. Для розуміння, як це виглядає у цифрах, приведу приклад з судової практики. У листопаді дві тисячі сімнадцятого року особа один звернулася до суду з позовом до ПАТ ПУМБ про визнання зобов'язаності недійсною. У дві тисячі сьомому році між ПАТ ПУМБ та особою один було укладено кредитний договір, відповідно до якого позивач отримав кредит у сумі двісті тисяч доларів США, а також договір іпотеки.
відповідно до якого позивач передав в іпотеку нежиле приміщення. Оплати за кредитом перестали надходити. У зв'язку з невиконанням позивачем умов кредитного договору приватним нотаріусом вчинено виконавчий напис та звернуто стягнення на нерухоме майно у рахунок погашення заборгованості за кредитним договором вже у сумі двісті тридцять три тисячі доларів США та двісті дев'яносто вісім тисяч гривень. Банк реалізував майно за тридцять дев'ять тисяч чотириста сорок три долари США. Нагадаю, майно куплено роками раніше за двісті тисяч доларів і вимагає від боржника оплату триста сорок п'ять тисяч доларів. За врахуванням коштів з продажу майна, боржнику залишається оплатити триста шість тисяч доларів. Верховний суд у цьому спорі став на сторону банку, зобов'язавши сплатити цю заборгованість. Це підтверджує інший ризик іпотечного кредитування – зміну ринкової ціни на нерухомість, з чим ми вже встигли ознайомитись раніше. То що робити? Забути про іпотечне кредитування? Ні, я не раджу позбавлятися такого фінансового інструменту. Але, як і будь-який інший, він становить ризики, які мають бути враховані до моменту підписання договору. І будемо відвертими. Дуже часто позичальники не думають і не вчитуються в умови договору. А я хочу наголосити, що якою б гарною не була обгортка, будь то програма і кредит зі смартфону, чи якась суперставка, треба вчитуватися в умови того товстого договору, який вам пропонує банк, оскільки це все той самий іпотечний договір. Той самий іпотечний договір, що був у дві тисячі восьмому році у, у а, позичальників, той самий, що був у дві тисячі чотирнадцятому. А, форма і зміст договору, він відповідає назві. І е, дуже важливо враховувати свої можливості і вчитуватися, в що вам запропонували. Чи змінена там ставка, чи може вона е, бути збільшена, чи можуть бути якісь інші вимоги, додаткові платежі. Все це треба врахувати, е, спланувати бюджет і е, добросовісно, <laughs> я сподіваюся, і належно виплачувати, і мати свої омріяні, так би мовити, квадратні метри. Сподіваюсь, відео було корисним, актуальним. Буду вдячний за підтримку каналу лайком, підпискою, дзвіночком. І чекаю на вашу думку в коментарях. До нових зустрічей, друзі!